Зараз ми навчимось створювати останній вид завдань на INTITA. Для цього вибираємо пункт «Вправи з пропусками» і натискаємо «Додати». Перший раз ми не створюємо питання окремо. Всі питання ми будемо вказувати зараз у цьому текстовому полі. Для цього ми пишемо текст. Текст, який має ввести учень, ми також прописуємо. Потім виділяємо і натискаємо ось сюди. Текст виділяється зеленим. Користувач же його буде бачити як текстовий блок, куди можна щось вводити. Учень зможе перевірити себе після того, як введе сюди текст. Йому скажуть, що це правильно, якщо він ввів правильну відповідь.